Сьогодні три роки після розстрілу мене п'ять кульових поранень. Харкові було на початку війни. І дивом вижив. Вона спина простріла на легеня, печінка, дві ноги, рука там, в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі вистача. Момент. Коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе головним актером в житті в житті. Ну це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то що виживає, а у нього там все получається хіпієнта. Ми живемо в принципі плюс-мінус тою установки, що ми головні, все що біля нас, якби для нас, або типу, актори, масовка, ну грубо кажучи, сприймаємо світ себе середини себе, і ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас буде хорошо. Все, ми ніколи не попадемо при бляга, якщо попадемо, то з неї вийдемо. Навіть у песіміста, типа до себе, ну все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться – ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий фу, слава Богу, це був сон. Ну, це отак спромається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати. Типу там колеса, пробують і так далі, Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент ну, ти приходить розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, а, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Але включає якісь такі ресурси, нереальні просто. ну, от Я з п'ятьма кульовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І супермобілізаційний ресурс внутрішній, дуже великий, включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне де б, рішення в житті прийняв, яке б ну, може б якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. Наступає момент, коли вже ну, ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, сидів, мені закрили дирку в спідній рукою. Це мені дуже допомогло врятувати мене. Вікторія Казаді сиділа, щоб легенія не сплюснулась пліматорік, не було. І я ну, вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити, а лікарня, яку мене але це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Плюс українські лікарі. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, відчуття оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш спиш, їш сиші, засипаєш, просипаєшся, там, що ти страдаєш десь, радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде, штори в театрі закриються, і продовження нема, його не повернуть.